Прекрасні дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас дуже цікаве тренування. Ми будемо робити і кардіо в домашніх умовах, але зовсім без стрибків, але при цьому у нас будуть доволі сильні присіди, тому що робити ми їх будемо в динаміці ходи, і звідси ми будемо втрачати зайві калорії, а також будемо мати всі шанси гарненько пропрацювати м'язи ніг. А ще у нас буде динаміка планок, і ці планки сьогодні прекрасні своєю жіночністю. Треба спробувати. Ну і також ми дуже гарненько попрацюємо, як завжди, з хребтом, з хребцями, з суглобами і витягування в різних положеннях. Ну, це наш бальзам на наше прекрасне тіло. Тож, поїхали. Починаємо з розминки коліна, окремо кожна ніжка. Також попрацювати стопою, як черв'ячком, позбирати килимок по кілька разів. Дихаємо, не забуваємо струшувати навантаження. Коли ми згинаємо коліно, ми дуже обережно, згинаючи його, пересуваємо з боку в бік. Будьте послідовні, обережні і рукою притримуйте рух, щоб контролювати амплітуду згинання. Коли ми робимо ось такого черв'ячка, збираючи килимок, наше завдання наблизити п'яту і пальці одне до одного. І, звісно, робимо ми це не напружуючи литковий м'яз. Це треба також відслідковувати. Ну а я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом. Нам треба задоволення, нам треба здоров'я, ми хочемо повертатися на килимок, на кожне наступне тренування. І, будь ласка, я дуже радію, коли ви тренуєтеся разом зі мною і залишаєте ваші вподобайки прекрасні, коментарі, таке інше. Спілкуємося, тренуємося. Ну, а тим часом ось так невимушено ми вже розім'яли на балансі наші коліна. Тримайте баланс, рівновагу, це дуже корисно, необхідно у нашому житті. Тому ось такі розминки, де ми вже вмикаємо вміння тримати рівновагу, баланс, дуже важливі. Також треба кілька кішечок, добрих, злих, з опорою від себе, витягування, скруглення і фінально розкрутитися. І вже час починати. Я думаю, наші суглоби, хребет готові до цього. Як бачите, я трошки сонна, але ось такі вправи зранку я обожнюю. Тому що тут справа вже не тільки про м'язи, а ще, точніше, першочергове, прокинутися гарненько. Зараз ми будемо робити ходу в присідах. Наш таз важливо вже розташувати якби на стілець і, сидячи, ми ходимо. Дуже важливо тримати наш кор, зібраний живіт, не провалювати поперек, не навалюватися на коліна, стопи паралель, пальці розчепирті. Протягом сету таких прохідок робимо п'ять вздовж килимка туди та зворотньо. І виходить, що в мене три туди і три зворотньо. Всього помножаємо на п'ять. Важливо, хай цей присід буде зовсім мінімальний, якби на дуже високій Барний стілець. Але, ще раз скажу, немає перенавантаження колін, бо цей присід вже сам по собі. Він більш тяжкий, ніж класичний присід на місці. Також не перевантажуємо інші ділянки, поперек, шиї і так далі, і весь час витягуємося. Коли ми робимо присід не дуже амплітудний, у нас все одно є всі шанси увімкнути дуже гарну енергозатратність, але при цьому не забити свої суглоби. Ну а тепер у нас та сама жіночна планка. Подивіться, ми робимо таку собі Клеопатру, чергуючи боки, то один бік, то інший, також тут по п'ять разів. Ми, виходячи з класичної планки від долоні, згинаємо коліна, відкриваємося, і рука дуже-дуже плавна, красива, ми несемо її до стегна і зворотньо повертаємося у планку. І так чергуємо сторони. Не закидайте голову, шия вільна. Ну і розуміємо, що ось такі постійні переходи з класичної планки в бічну і навпаки дуже сильно вмикають наші м'язи. Але при цьому ось ці постійні переходи – це та ж гарна енергозатратність. Ми постійно в русі, ми весь час пересуваємося. І так, у нас складна горизонталь, але знов без стрибків. Ну і фінально після вправи довитягнутися в гірці, попружинити трошки можна, позгинати, розгинати коліна одночасно. І крокуємо руки до ніг, ноги до рук і повільно, послідовно розгинаємося, кожен хребець, розкручуємося. Плечі, шия, голова в останню чергу, дуже обережно. Ну ось так прекрасні, ось такі дві дуже сильні, як ви бачите, вправи робимо. Не забуваємо обов'язково між ними компенсуватися, відновлювати суглоби, м'язи. І робимо все це аж чотири сети. І, як я вже сказала, стрибків ми тут не маємо, але дуже сильна енергозатратність присутня. І також дуже помітна праця м'язів. Тож продовжуємо, не забуваючи постійно дихати, не затримувати дихання. Дихання потрібно бути, але хай воно сьогодні буде вільним. Але ще раз, ми споглядаємо, воно є, без затримок.
Ну ось прекрасні, потроху закінчуємо. Я впевнена, тренування нам точно вдалося, і ви отримали ну дуже велике задоволення, як фізичне, так і ментальне, і, звісно, емоційне. Дуже сподіваюся, що ви не забували відновлюватися трошки хоча б між виконанням вправ. Є три найголовніші техніки по відновленню суглобів. Це масажування, це якісь оберти, рух, не тільки оберти, а взагалі обережний рух і всякого роду потряхування, струшування, щоб зняти навантаження. І це стосується, звісно, не тільки суглобів, а й м'язів. Тому наприкінці також обов'язково відновлюємо себе свої суглоби, м'язи, трошки обережного руху коліна, гомілка стопи, зап'ястки, також трошки обережної масажувальної техніки, ті ж зап'ястки, ноги, поперек. Що там відчуває наше тіло? Куди йому саме зараз слід дати відновлюючу техніку? Ну і гарненько витягнутися наприкінці теж не забувайте. Ну а я побажаю вам гарного дня, побажаю нам зустрічі на наступному нашому тренуванні. Ну і не забувайте, я завжди радію вашим прекрасним коментарям, вашим прекрасним вподобайкам. Я би дуже хотіла, щоб наше спілкування продовжувалося на наше з вами здоров'я та задоволення. До зустрічі!